Добрий день, мої малята, і дівчата, і хлоп'ята. Вгору сильно потягніться, всім навколо усміхніться. Ви сьогодні гарно спали? Бачили ви гарні сни? А у віконце виглядали? Що ж побачили там ви? Малята, як добре, чудово, коли людина може бачити все навкруги. Діти, наприклад, дуже полюбляють дивитися мультфільми. А як ви гадаєте, за допомогою чого ми бачимо?
Звичайно, за допомогою очей. Очі у всіх людей різного кольору. Подивіться в люстерко, який колір у ваших оченят. Уважно подивіться та знайдіть відмінності на малюнках. Щоб зір не зіпсувати, про очі потрібно дбати. Запам'ятай, не можна брудними руками терти очі. Не можна гратися гострими предметами. Не можна довго грати в ігри на телефоні. Краще зробити гімнастику для очей.
Малятка, я вас запрошую до фізхвилинки.
Пес Патрон відомий всюди. Пес Патрон відомий всюди, на городах в нього груди. Він військовим помагає і для них пісні співає. Гав-гав-гав, ау, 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 гав-гав-гав, ау.
Малята, а ви чуєте, що це за звуки? Так, це музика. А за допомогою чого ви почули?
За допомогою вушок. Так, у нас з вами є по два вушка. Потягніть себе легенько за вушка. Ось вони. Малята, якщо за допомогою очей ми бачимо, то яку ж роль виконують вушка? Послухайте уважно і попробуйте відгадати, що ж це за звуки. Ось і надійшов час гімнастики для очей.
Щоб зір хороший мати, треба очі тренувати. Подивитись вліво, вправо, вверх і вниз. А ще ласкаво усміхнутися гарненько і закліпати швиденько. Потім трішки відпочити, все спочатку повторити.
Малята, а ви знаєте, що за вушками потрібно доглядати? Ось послухайте одну історію, яка трапилася із зайчиком.
Заболіло в зайця вухо. Не хотів він маму слухать. Зайчик шапки не носив, довгі вушка застудив. Мама сина лікувала, вушко ліки заливала, мазями розтерла спинку, дала чаю із малинки, вигріла гарненько вушко, вклала сина на подушку, заспівала колесанку, спи, ріднесенький, до ранку. Мама сина врятувала, лагідно поцілувала, не болить маляти вухо, буде зайчик маму слухать.
Щоби ти чудово слухав, пильнувати треба вуха. Коли холодно чи вітер, треба шапочку надіти. Вуха треба також мити кожен вечір, кожен ранок. А щоб їх не застудити, витирати слід старанно.
Не можна голосно слухати музику.
Не можна гуляти без шапки в холодну погоду. Не можна, щоб у вухо потрапляли сторонні предмети.
Малята, ми з вами дуже багаті люди, тому що природа подарувала нам можливість бачити і чути. Бережіть свої вушка та очі. До побачення!